Читання – це захоплююча і корисна привичка, яка допоможе розширити ваші знання та зберегти ваше уявлення про світ та підвищить ваш рівень розумової активності. З вами я, Бодя, я поділюся 5 порадами, як почати читати. Поїхали! А перед початком цього відео постав лайк, перешли це відео своїм друзям. Давайте просувати українськомовний саморозвиток. Поїхали! Перше. Оберіть жанр. Замисліться, що вам цікаво було б прочитати. Це може бути художня література, історична, наукова, біографії, філософія і жанри, які вас захоплюють. Друге. Знайдіть книги, пошукайте рекомендації від друзів, родичів, а також онлайн-ресурсів, як блоги або сайти з книгами, такі як блоги про книги, а також сервіси з відгуками. Також можете відвідати місцеву бібліотеку, магазин, де ви зможете проконсультуватися з співробітниками на цікаві теми вашого жанру. Третє. Визначте свій ритм. Оберіть час, в який вам буде зручно читати. Це може бути ввечері перед сном, вранці перед сніданком, або в інший момент дня, коли ви можете знайти вільну хвилинку для читання. Четверте. Почніть з легкого. Якщо ви тільки починаєте читати, оберіть такі жанри та такі теми, які будуть неважкі для вас. Початкові книги для дітей та молоді часто мають просту мову та захоплюючий сюжет, що полегшує читання. П'яте. Створіть зручне для вас середовище. Забезпечте собі зручне місце для читання, де вам буде комфортно. Поставте стільчик, диван або пуф і забезпечте достатнє освітлення, а також відсутність відволікаючих факторів, таких як телефон та телевізор. Шосте. Це читайте регулярно. Складіть розклад читання та ставте собі мету, скільки ви хочете прочитати сторінок або на скільки часу ви це плануєте. Наприклад, 10 хвилин, 15 хвилин, 20 сторінок, 50 сторінок, 10 сторінок. І важливо, що це має бути кожного дня. Читання стане більш звичним та природнім, якщо ви будете робити це кожного дня, тобто постійно. Читання стане звичним та природнім, якщо ви постійно практикуєте його. Сьоме. Насолоджуйтесь процесом. Мета читання – це дізнавання чогось нового. Не завдавайте собі тиску та не читайте книги, які вам не подобаються. Обирайте твори, які вас захоплюють та цікавлять. Восьме. Обговорюйте прочитане. Після прочитаної книги обговорюйте її обов'язково з іншими. Можна вступити в книжковий клуб або до інтернет-спільноти, яка також захоплюється читанням, де ви можете поділитися своїми враженнями і знайти нові рекомендації. На цьому все. З вами був я, як завжди, я Бодя. Ставте лайк, пересилайте це відео своїм друзям. Нажимайте на кнопку підписатися, вмикайте дзвіночок. Відео зараз кожного дня.